В Москві апокаліпсис. 9 травня настало. На Червоній площі мракобєсіє. Група крові на рукаві. Мій порядковий номер на рукаві. Побажай мені удачі в бою. Побажай мені. А поки Путін кайфує, москвичі в істериці, зв'язку немає, інтернету теж. На дорогах масштабні затори, люди задихаються від вихлопних газів прямо в тунелях. У аеропортах справжній колапс, ніхто нікуди вже не летить, навіть Басков. Ми вже 6 годин сидимо в літаку, нас поки не випускають, ніхто нікуди не летить, ніхто нікуди не вилітає. Інші люди сидять в аеропортах вже понад 30 годин, гляньте он які черги. Це все люди стоять на два рейси. Ось цей чоловік не може нас зареєструвати, він від нас відвертається, люди стоять добу. Симоньян теж біситься, бо не може навіть купити сирники. Але терпить, бо любить Путіна. Щодо того, що в центрі Москви на свята закрито кілька магазинів ресторанів, збивається інтернет, не можна замовити сирники або таксі, нічого страшного, громадяни. Поживемо пару днів, як у Парижі. Росіяни дуріють від побєди, поки їхні терористи вбивають українців, вони співають і танцюють. Ось у Ростові встановлюють рекорд наймасовішого танцю під «Катюшу». І так, ми починаємо. Раз, два, три. Начали 9 мая с утреца пораньше. Пікнічок на капоті, путінка, як наслідок вирваний руль, розтрощена тачка і сміття всюди, без коментарів. Ось вам як 9 травня відзначає народ переможців над нацизмом. Коли дивишся, що в них там відбувається, волею-неволею починаєш думати, що в боротьбі з нацизмом вони таки програли. Суперсолдат Путіна, рахувати вмієш? Ніяк ні, но тоді і втрати російської армії порахувати не зможеш. Ідеальний мобілізаційний ресурс. Ну розповідай, котра година? Не можу знати, чому? Не вмію за годинником визначати по стрілочках. А по яким ти вчився? Електронним. А в школу як прокидався? Мама будила. Мама будила? Так, тобі скільки років? 19. 19 років. І в тебе тільки електронні були? Так точно. А ось по таких годинниках тебе не вчили користуватись? Учили. І що, не навчився? Затупив? Так точно. Ось саме такі солдати потім бачать в Україні унітаз, у них в голові спрацьовує якийсь просто природний тумблер, який перетворює їх на уга-буга, і вони тягнуть його собі на болота.
А в росіян спитали, які країни ви чекаєте 9 травня на параді. І тут насправді здивували, бо дехто чекає Україну. Ніяких. Чому? Тому що я туди не піду, мені взагалі байдуже буде. України.
Украины.
Зеленського чекаю. Жарт? Ні, хай приїжджає. Ну, в принципі, ніяких. Нащо? Україну. Як Україну? Ти що? А що? Ми ж воюємо з Україною. А я чекаю, щоб вони були теж. Я не хочу війни. Ну а хтось чекає тільки монголів, бо весь світ же росіян ненавидить, тільки незрозуміло за що. Нікого не чекаю, крім монголів. А чому нікого, крім? Тому що монголи не забезпечували тулупами та валянками, решта всі виродки. А як же Північна Корея? Чи вже не такі братські народи?